Сідай зручно, закрий очі і зроби кілька глибоких вдихів, відчуваючи, як кожен вдих проникає глибоко всередину, а кожен видих приносить полегшення. З кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм, а з кожним видихом відпускаєш напругу, яку накопичило твоє тіло. Відчуй, як твоє тіло починає розслаблятися і поглиблюється в цей спокій. Тепер зверни свою увагу на кожну частину тіла, від пальців ніг до верхівки голови. Залишайся в тиші, в присутності свого тіла. Відчуй, як м'язи розслабляються, як твоє тіло стає важким і наповнюється відчуттям глибокої релаксації. Вдих і розслабляються твої стопи, розслабляються ікри, стегна, таз, живіт, груди. Плечі стають важкими і опускаються. Руки розслабляються, розслабляється шия, розслабляється щелепа, щоки, повіки стають важкими, розслабляється лоб, і ти відчуваєш, як усе тіло знаходиться в стані розслаблення.
Уяви, як кожен твій вдих приносить розслаблення, а кожен видих поглиблює це відчуття, дозволяючи тобі зануритися в стан повної гармонії. Це тіло, яке здатне відчувати енергію, змінюватися і вбирати потік змін, що вже починаються. Зараз направ свою увагу всередину себе. Уяви, як з твого серця виходить тепле світло, яке наповнює твоє тіло. Це світло – твоя душа, твоя енергія, твоє істинне я. Відчуй, як це світло проходить через твої ноги, твої руки, твої органи, твої клітини. І ти зливаєшся з цією енергією на всіх рівнях. Не тільки на духовному, але й на фізичному рівні. Це момент, коли твоє тіло і душа працюють в єдності. Зараз дозволь собі відчути, як твоє тіло відкривається для прийняття нових енергій, нових можливостей. Приймати енергію не лише на астральному або тонкому рівні, але й у фізичному плані, дозволяючи своїм клітинам отримувати ці зміни і вбирати їх у себе. Вдих і видих. Уяви, як перед тобою з'являється потік енергії. Це не просто потік грошей чи матеріальних благ. Це потік, який несе можливості, зміни, ресурси і нові шляхи.
Відчуй, як цей потік наближається до тебе і поступово проникає в твоє поле. Усвідом зараз, що це можливості, які існували завжди. Просто зараз ти їх помітив і дозволив собі прийняти. Ти знаєш, що вони існують. Це не просто віра, це знання і відчуття. З кожним вдихом цей потік наповнює твоє тіло. І ти починаєш відчувати, як він змінює твої відчуття. Уяви, як енергія грошового потоку потрапляє до твоїх рук, вбирається в твоє серце, наповнює твої органи і тканини. Ти відчуваєш це навіть фізично. І твій організм реагує на цей потік, відкриваючи більше простору для нових можливостей. Вдих і видих. І роблячи вдих, ти відчуваєш це розширення. Вдих і видих. Відчуй, як твої клітини починають вібрувати на новому рівні. Ти відчуваєш, як твоє тіло живе в гармонії з енергією потоку, як кожен орган починає вбирати цю енергію, оновлюючись і підтримуючи твої бажання. Це відчуття не тільки у твоїй душі, але й у твоєму тілі. Вдих і видих.
Тепер дозволь собі відчути, як твій організм змінюється. Уяви, що кожен твій рух і кожен твій подих дозволяють тобі більше приймати ці нові енергії. Ти відчуваєш, як твої клітини розширюються, як твої м'язи стають більш енергійними, а твоя енергетика більш потужною. Це не тільки про фінанси чи матеріальний достаток, але й про фізичне відчуття сили і впевненості, яке проявляється в твоєму тілі. Відчуй, як твоє тіло тепер стає відкритим для нових можливостей. Ти можеш бути в гармонії з цією енергією, і вона підтримує твої фізичні дії в реальному житті. Кожен крок, кожен рух, кожне твоє рішення підтримує цю нову енергію, яка протікає через тебе. Тепер, залишаючись в цьому глибокому з'єднанні з енергією грошового потоку, запитай себе, що мені потрібно зробити, щоб підтримувати цей стан у своїй реальності. Відчуй, як нові дії та кроки допоможуть твоєму тілу і душі рухатися в цьому потоці. Можливо, це прості дії, такі як почати більше довіряти собі, бути відкритим для нових можливостей або створювати більше простору для матеріального достатку. Відчуй, як ці дії починають з'являтися в твоїх думках і ідеях, як енергія підказує тобі конкретні кроки, які ти можеш зробити для підтримки цього стану. Зафіксуй ці ідеї в своєму розумі. Твоє тіло вже адаптується до цієї нової енергії. І кожен твій крок на землі буде відповідати цьому потоку.
Дозволь собі діяти на основі цього відчуття, рухаючись в гармонії з тими змінами, які приходять до тебе. Тепер, коли ти відчуваєш повне злиття тіла, душі і потоку, залиш це відчуття в собі. Кожен твій вдих знову наповнює тебе цією енергією, і з кожним видихом ти зміцнюєш свою здатність приймати і давати. Тепер повільно почни повертатися до теперішнього моменту, зберігаючи цей зв'язок. Відчуй, як твоє тіло і твоя душа залишаються в гармонії з цим потоком, а твої дії в реальності сприяють підтримці цього стану. І коли будеш готовий, повільно відкривай очі, зберігаючи цей потік енергії в своєму тілі та свідомості.